Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, нема подібних, таких як ти. Світло в темряву пролив, нас до життя відродив, нема подібних, таких як ти. Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог. Світло в темряву пролив, нас до життя відродив, нема подібних, таких як ти. Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог. Якщо Господь з нами, хто проти нас повстане? Якщо Господь з нами, непереможні ми. Якщо Господь з нами, хто проти нас повстане? Якщо Господь з нами, непереможні ми. Якщо Господь з нами, хто проти нас повстане? Якщо Господь з нами, непереможні ми. Якщо Господь з нами, хто проти нас повстане? Якщо Господь з нами, Непереможні ми. Непереможні ми. Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вищий, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог. Якщо Господь з нами, то проти нас повстане, якщо Господь з нами, непереможні ми, якщо Господь з нами, то проти нас повстане, якщо Господь з нами, непереможні ми. Непереможні ми.
Господи, ми славимо Тебе, прославляємо Твоє святе ім'я за те, що насправді Ти зробив нас непереможними, Господь. Ти той, хто приходив в наше життя, Господи, і змінює його повністю, Господь.
Слава тобі, Господи, подяка тобі, алілуя.
Змінює його, Господь, на краще. Можливо, ми не розуміємо це одразу, Господь, але Ти приходиш і змінюєш, Господь.
Ти достойний слави. Ми славимо
І Твоя велич, Господи, Твоя слава, вона просто незрівняна ні з якими царями, ні з якою мощю цього світу, Господь.
Возвеличуйся, алілуя. Слава тобі.
Ти є той, до якого ми маємо йти, Господь, на якого ми маємо завжди дивитися, підіймати свій зір лише до Тебе, Господь.
Алілуя. Господи, Бог великий, тобі подяка і слава.
Ми славимо Тебе за це, Господь. Славимо за Твою велику велич, Господь, і за Твою велику милість, яку Ти являєш завжди в наше життя, Господь.
Господи, слава належить тобі, Боже, ти достойний.
Ми дякуємо і прославляємо Твоє святе ім'я за це, Господь.
Алілуя, слава тобі. Сьогодні, алілуя.
За те, що Ти приходиш, приходиш до нас, Господи, до розбитих сердець, Господь, і даєш надію, даєш втіху, Господь, даєш натхнення йти далі, Господь.
Господи, дяка тобі, слава. Алілуя. Радуй.
Ти той, хто приходив, Господи, і відновлює життя, Господь, відновлює розбиті серця.
Слава.
Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Ми дякуємо і ми славимо, Господь, і ми знову і знову будемо це робити, Господь, навіть якщо важко і тяжко, але ми знову і знову будемо приходити до Тебе і прославляти Твоє святе велике ім'я, Господь.
Алілуя. Слава тобі. Алілуя.
Не кличеш над водою,
Дякуємо, Господь, Тобі, дякуємо за усе, що Ти робиш для нас, за те, що Ти приходиш в наше життя, Господь.
де не стоїть моя нога. Тебе пригода відшукаю, осяє віра Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, твоїм є я. Твоїм є я. В глибинах вод перебуває твоя безмежна благодать. Страх і темрява стискають, твоя рука покаже шлях. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, твоїм є я. Твоїм є я.
Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус. Алілуя, Господь. Ми є твої діти, Господь. Слава тобі, вдячні тобі, Господь. Слава тобі, Ісус.
Дух веди мене невпинно за собою, чи ходив я над водою, куди б ти не покликав, проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель.
Слава тобі. Ми дякуємо.
Смерть подолав ти, завісу порвав ти, гріх і могилу переміг. Небо співає, славу звіщає, бо ти воскрес, ти є живий. Ти нездоланний, ти незрівнянний, твоє панування навіки. Хай твоє царство прийде у славі, ім'я твоє вище від усіх. Сильне твоє ім'я, сильне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Сильне твоє ім'я, рівних йому нема. Сильне твоє ім'я, ім'я Ісуса.
Прославляємо Тебе, славимо Тебе, Ісус.
Твоє ім'я прикличу я.
Алілуя, Ісус. Алілуя, Господь. Алілуя, Ісус.
Сховаю очі небеса, душа моя спочине у твоїх руках,
Алілуя, Господь. Алілуя, Ісус. Алілуя, слава Тебе, Ісус. Душа моя славить Тебе, Господь.
Алілуя.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш нас в глибинах цих, буває інколи проблем, шляхів, які ми проходимо кожен з нас. Те, що відбувається в нашому серці, що бачиш тільки Ти, і розуміємо ми, а інколи навіть і самі не розуміємо, що відбувається в нашому серці. І, Господь, я знаю, Ти той, хто бачить, Ти той, хто розуміє, Ти той, хто проводить нас через глибини наших обставин, нашого життя, той, хто виводить нас, хто дає розуміння, хто дає спокій, хто заспокоює серце, коли воно тривожиться. Ти той батько, який підіймає, який любить, який не залишить. Ми звертаємося до Тебе в наших молитвах, віддаємо Тобі хвалу, віддаємо Тобі пошану, тому що Ти дійсно цього достойний. І в цих глибинах, в цих проблемах нашої країни, в когось особистих обставинах ми звертаємося до Тебе, тому що Ти єдиний, хто може провести в цьому всьому. Ти єдиний, хто може дати спасіння, Ти єдиний, хто може дати розуміння і вихід з цих всіх обставин. Тому, Господь, ми сьогодні підіймаємо наші очі до гори, наше серце підіймаємо до Тебе. Ми можемо бути не ідеа-, не ідеальними, ми можемо робити щось не так, але ми хочемо, ми хочемо йти за Тобою. Ми хочемо казати Тобі так і ні цим обставинам, і ні цьому гріху, який, який с-, е, стукає до нашого серця. Тому що ми хочемо, щоб Господь був там царем, щоб Господь там руководив і був правителем, щоб було очищене наше серце і було наповнене любов'ю, миром, правдою, щоб ми були раді тому, що ми сьогодні маємо. Тому, Господь, наповни і благослови це служіння, те слово, яке буде сьогодні сказано, сьогодні це хлібопереломлення. Ми згадуємо про те, як Ти помер за нас на хресті, чому ми сьогодні маємо свободу, чому ми сьогодні вільні, чому ми сьогодні переможці в Тобі. І сьогодні, Господь, це нагадування для нас, ще одне нагадування, чому ти християнин, чому ти вирішив залишити той стиль життя, той образ життя, Господи. Тому благослови це служіння, воно є в Твоїх руках. Веди його, наповнюй його. І нехай слово, яке сьогодні буде казатися, воно дійсно, воно дійсно торкається нашого серця. Тобі за все хвала. Амінь.